Добрий день, шановне товариство! 4 листопада 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Декілька днів назад я показував відпресовку виноградного сусла, де ми відділяли сік. А сьогодні вже показую наше вино, яке стоїть на бродінні. Бродіння проводжу з допомогою культурної раси дрожжів Ходрот. На культурних дрожжах виходить набагато краще вино, ніж на диких. Це вже перевірено. Правда, використовував чилійські дрожжі У2, в них більш широкий діапазон бродіння, але вони працюють практично від 12 градусів тепла і вище. Ходрот написано в характеристиці від 20 до 25. Ну, у нас в квартирі такий режим і є. Більше 20 градусів. Так що бродіння йде нормально. Сильно бурного нам бродіння і не треба. Не використовую турбодрожжі. Хай краще буде помаліше, але то буде краще. Бо до цього всі роки проводив процес бродіння в такій собі літній кухні, але цього року вже дуже холодно. Так що така собі імпровізована виноробня. Процес йде гарно, спокійно, небурхливо. Ну, будемо спостерігати разом за процесом виготовлення вина. Всім нам міцного здоров'я, мирного неба, наснаги до праці, найшвидшої перемоги. До побачення!